Зараз у багатьох є відчуття, що ти нібито нічого не купуєш, а гроші кудись діваються. І багато хто записує свої розходи і ловить інсайти, виявляється, жити дорого. А я вирішила зробити те ж саме відносно свого часу, бо для мене час – це головний ресурс, який неможливо відновити, і він обмежений. Тому я взяла весь час, який у мене є в тижні, і вирішила його розписати по задачам. Дивимося. У нас в добі є 24 години, не більше, не менше. Ми віднімаємо 8 годин сну, це база, лишається 16 годин активних. Множимо це на 7 днів на тиждень, і у нас виходить 112 годин на тиждень загалом. Я працюю 35 годин на тиждень, віднімаємо 35, лишається 77. Кожного ранку мені потрібна як мінімум година для того, щоб з дітьми там зібратися в школу, почистити зуби і так далі. Тобто я віднімаю 7 годин. Кожен вечір мені потрібна як мінімум година, хоча насправді цього дуже мало для того, щоб з ними почистити зуби, загнати їх помитися, почитати книжечку перед сном і тому подібне. Тобто вечірні ритуали мінус 7 знову, так, година на день. Якщо ми беремо півгодини на прийом їжі повноцінний, у нас таких 3 протягом доби, плюс 15 хвилин на каву, і зробити дві перерви на каву, то це виходить 2 години в день у нас іде лише для того, щоб поїсти. Це не приготувати, не помити за собою, а просто щоб поїсти. Тобто ми віднімаємо ще 14 годин на тиждень на їжу. Мені потрібен спорт, активність. Це десь година в день, хоча б, або просто прогулянка, або якесь тренування. Я віднімаю ще 7 годин на тиждень. Лишається 42. Я кожного дня вожу дітей в школу і забираю їх, це в сусідньому селі, плюс у нас ще є гуртки. Я все порахувала, і протягом тижня мені потрібно як мінімум 13 годин, це мінімум, це якщо нічого нікуди більш не їздили ми більше. Мінімум 13 годин для того, щоб возити дітей в школу, на гуртки і тому подібне. Виходить десь 29 годин. Неділя – це єдиний день, коли всі вдома і вихідні. Тому я хочу, щоб неділя була тупо сімейним днем, коли ми всі разом і ми можемо приділити повноцінний час один одному і насолодитися, ну, таким сімейним днем. Поїхати кудись в гори, чи там на лижі, чи ще щось. Це 16 активних годин в день, я віднімаю їх на час з сім'єю. Один день на тиждень всього-навсього. Лишається 13 годин. Щотижня у мене лекція по таро. Це ще 2 години. 11 годин лишається. Далі мені потрібно вести блог, мені потрібно прибирати, мені потрібно готувати, купувати продукти. А в мене лишилось 11 годин всього-навсього. Якщо я виділяю хоча б 5 годин на тиждень на блог, це буде два рілса. Два рілса. Це виходить 6 годин лишається. 2 години я виділяю на те, щоб один раз поїхати в супермаркет, скупитися на тиждень. Лишається 4 години на приготування їжі, на прибирання. Мінус 4 години, хоча цього дуже мало. І все, часу більше немає. Ні на зустрічі з друзями, ні на улюблений серіал, ні на зайнятися коханням з чоловіком, ні на просто повтикати, почитати книжку. Часу немає. Ось така правда життя.